Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Одним словом, вирішив я переробити довантажувач до трактора. Е, мої підписники мені підказали, що краще все-таки робити стаціонарний замість е, е, оцього накладного, що я робив. Ну, в принципі, я переконався, що все-таки так краще. Але я чого не хотів робити стаціонарний, зараз вам покажу. Ось, так як отут стоїть стаціонарний він, та? Я думав, що оця кришка стаціонарного, це є кришка масляної ванни. Е, у мене на Сентаї двісті двадцятому була така штука, що отут якраз була ця кришка. Ти її відкручуєш тут і шестерні. А виявляється, що тут немає масляної ванни. Тобто вона просто ось рівна кришечка. Зараз я вам покажу. Відкручу. Міняється, знімається дуже просто, дуже легко. Бачите, тут просто рівна площина і все. Тому я вирішив зробити стаціонарний, і щоб він мав стандартні отвори і ще плюс отвори до вантажувача. Така от штука. Вирізав я з двадцятого металу пластину. Раз. шістнадцятий метал пластина. І тепер ось так я його приварю. І побачимо, що буде. Бачите, так як я і казав, що будуть і стандартні отвори, і навіть вищий. От. І плюсом ще довантажувач. Ну, зараз ще треба буде трохи болгаркою попрацювати, бо бачите, що коли болгаркою ріжеш, то ще, ну, не так добре сідає, бо тут і скос пішли, тут і скоси. Ну, одним словом. О, ця сіла нормально. Ще, от, ще оцю трохи. І оця сіла. Ось так. Це зараз я його приварю і покажу вже вам.
Як бачите, зробив вже шви. Все по два рази проходив, поприварював. Я думав, думаю, буде триматися. І ось така красота получилася. Тепер тільки залишилось гарно зашліфувати. І все. Бачите, от така красота получилася. І ви просто його ось, раз і два. Все. п'ять хвилин. Цей відкрутив старий, оцей новий поставив. І от маєте ви два отвори стандартні і ще три плюсом. Кут це для того, щоб коли йде тяга, щоб вона коли складалася, не, не зачіпляла. Ось, кому може треба буде такий зробити, звертайтеся, зроблю. На сьогодні все, друзі. Дякую за перегляд. Кому сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім па-па!